п'ятнадцяте квітня. Понеділок. Неймовірна сила впливу. Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і ніхто сам для себе не вмирає. Римлянам чотирнадцять сім. Спекотним серпневим ранком тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року я сів у літак, щоб здійснити переліт з Манауса, стародавнього адміністративного центру, розташованого глибоко в бразильських джунглях, до Белем у гирлі річки Токантінс. Тоді я навіть не припускав, що назавжди запам'ятаю те, що сталося в літаку. Цей досвід живе в моїй свідомості, справляючи вплив на мої вчинки. Пристібаючи ремінь безпеки та готуючись до спокійного польоту, я підвів очі і зауважив індійського ченця, котрий прямував проходом літака. Його довгий білий одяг, довге волосся та густа борода привернули мою увагу. Я здивувався ще більше, коли, підійшовши, він сів у крісло поруч зі мною. Його теплі карі очі і щира усмішка відразу позбавили мене скутості. Під час польоту ми ділилися своїми поглядами на життя. Природно, я розповів про благовістку, про свого найкращого друга Ісуса. Я розказав йому про невичерпну любов Ісуса, його безмежну милість і владу. Я також говорив про його творіння, про його спасіння, про його дружбу, про його священство і про його близький прихід. Наприкінці двогодинного польоту, на мій превеликий подив, цей індійський монах поклав руку мені на плече і, нахиливши свою голову до моєї, виразно і поволі вимовив декілька речень. Під час польоту він багато не говорив. Він дав мені шанс сказати все, що я хотів. Тепер настала його черга. «Сину», – сказав він, – «кожен, із ким ми зустрічаємося в житті, справляє на нас вплив. Випадкових зустрічей не буває. Жодна людина не живе на цій землі випадково. Усі ми впливаємо одне на одного або до вічного життя, або до смерті. Дякую тобі, хлопче, за те, що сьогодні ти спонукав мене прагнути більш піднесених принципів у житті». Після цих слів він розвернувся і пішов. Я часто згадував цю несподівану зустріч. Він мав рацію. Випадкових зустрічей не буває. Наші слова і вчинки справляють сильний вплив на інших людей. Кожну свою зустріч з людьми Спаситель розглядав як ще одну можливість поділитися з ними любов'ю Отця. Життя деяких людей мінялося завдяки зустрічі з Ісусом. Це були не заплановані євангельські зустрічі, а скорше богонатхненні зустрічі у повсякденній рутині життя. Зустріч Ісуса з Никодимом, жінкою-самарянкою, Закхеєм, розбійником на хресті та римським сотником були спонтанними.
Щоранку Ісус був готовий іти туди, куди поведе його Святий Дух. Сьогодні ви можете справити добрий вплив на близьких. Ви можете поділитися Божою любов'ю з тими, хто потребує вас. Є люди, котрі потребують ваших слів підбадьорення. Є люди, котрі сьогодні потребують розради. Підкоріться Святому Духові і будьте готові до найнесподіваніших зустрічей з дітьми Божими вже сьогодні.